Доброго дня усім любителям пляжного футболу. Літо закінчилося, і в ці вже прохолодні осінні дні згадаємо про сонце, пісок, річку та відкритий чемпіонат Вінницької міської територіальної громади з пляжного футболу, який проходив на території міської дитячо-юнацької спортивної школи №2 з веслування з 9 липня по 13 серпня 2023 року. Турнір насправді став рекордним, адже вперше у ньому взяли участь аж 11 команд, які поборолися за стандартні три комплекти нагород – золото, срібло та бронзу. Офіційним організатором змагань виступила Вінницька міська асоціація футболу за підтримки Вінницької міської ради та комітету з фізичної культури та спорту. Система змагань була ліговою в одне коло, тобто всі команди зіграли по одному матчі зі своїми опонентами. Також нагадаємо, що в цьому виді спорту правила відрізняються від класичних, адже в кожному двобої проводиться три тайми, голкіпери можуть брати в руки м'яч від свого гравця, а у випадку нічийного результату в основний час призначається додатковий, а за необхідності і серія пенальті. Атмосфера турніру була, як завжди, спортивною та по-літньому позитивною і принесла масу емоцій як для учасників, так і для глядачів. А зараз коротко познайомимось з кожною командою та проаналізуємо їх заключні результати. Отже, останніми у турнірній таблиці з результатом у 3 бали фінішувала «Благодать». Для християнської команди це новий формат, тому їм було відверто важко адаптуватися. Але початок покладений і очікуємо від них в наступному сезоні кращого профіту. 10-те місце з двома перемогами займають одна з найтитулованіших та найбільш досвідчених команд, якщо дивитися в розрізі того, що вони вже довгий час беруть участь у всеукраїнських змаганнях медиків «Вінницькі шершні». Їх очільник Олег Щеглов якраз і коментує участь в міських змаганнях як підготовку до чемпіонату України. До слова, ця підготовка дала медикам непогані результати, адже вони зайняли четверте місце у загальному заліку всеукраїнських змагань.
Граємо в пляжний футбол вже не один рік в рамках чемпіонату України серед лікарів. Були двічі чемпіонами, були бронзовими призерами. От, на цьому чемпіонаті міста серед пляжного футболу ми
Ну не чади.
намагаємося, головне, підготуватися до чемпіонату України, який буде через 3-4 тижні, скоріш за все, в Києві. Ось, ну, як самі розумієте, зігратися, почувствувати друг друга і пляжний футбол. Що таке пляжний футбол?
Балкани займають дев'яте місце у турнірі, хоча кілька років тому два сезони поспіль саме вони були золотими призерами. В цьому ж з 10 ігор вдалося виграти дві у основний час і ще одну у серії пенальті. Восьма позиція відходить також новачку змагань ФК «Хуторок». Хлопці показали хороші результати, заробивши 8 балів у підсумку і заслуживши реноме темної конячки, яка на рівних боролася як з лідерами, так і з аутсайдерами. Лідером колективу став Ахалаїя Айраклій, який був одним із претендентів на нагороду кращого гравця турніру. Сьома стрічка ФК «Юнайтед». Підопічні Вадима Горбенка від гри до гри показували неоднозначні результати. То виграючи у потужних супротивників, то поступаючись у матчах, де могли здобувати очки, але середина турнірної таблиці все ж залишилася за ними.
В принципі, зібрали хлопці там з різних команд, скажімо так, трошки були там нюанси, тому що перезаявляли декілька людей, бо деяких не вийшло, перезаявляли, деяких ще знайшли пару чоловік. В принципі, організація турніру на нормальному рівні. Ми граємо вже другий рік підряд команди Юнайтед на цьому турнірі. В принципі, доволі непогано організовано. В цьому сезоні чемпіонат міста розширився значно, тобто вже багато команд нових, хороших, потужних. Тим цікавіше грати, в принципі, можна кожній команді бій давати, якщо налаштовуватися. А так, в принципі, організація на доволі хорошому рівні. Дякую організаторам і дякую тим командам. Ну і в першу чергу дякую Збройним силам України за те, що маємо можливість виступати на таких турнірах і показувати якісь результати.
13 балів до активу та шосте місце записують вперше у своїй історії команда «Авторія» під керівництвом свого постійного очільника Євгена Багрія. Як ви вже зрозуміли, ця команда також новачок чемпіонату пляжного футболу, але вже може похизуватися тим, що вона до останнього вела боротьбу за трійку призерів змагань.
Авторія вперше приймає участь в чемпіонаті міста з пляжного футболу. Доволі специфічний вид спорту, десь іноді навіть трохи далекий від класичного розуміння футболу, однак це не позбавляє самої гри драйву і інтересу, тому вирішили прийняти участь в цьому турнірі. Вже відіграли 5 матчів. Хочу подякувати організаторам за проведення даного турніру, оскільки реально на високому рівні організація і цікаві змагання. Надзвичайно вражений від самого турніру. По цілі колективу хочу сказати, що амбітні, як завжди, але вже після вчорашнього туру є розуміння, що важко буде боротися за високі місця. Однак, враховуючи, що це перша участь в пляжному футболі.
Хороший сьогодні.
В пляжному футболі вперше приймаємо участь, тому думаю, що для першого разу доволі непоганий рівень. Далі буде.
Яско відкриває п'ятірку лідерів. Знана на теренах не тільки Вінниччини, але й всеукраїнських змагань футзальна та футбольна команда також тільки починає відкривати для себе особливості пляжного футболу, тому можемо назвати вдалим це їх перший сезон. Четверте місце – Домашній маркет, молодий та перспективний колектив, який зарекомендував себе емоційною та вибуховою грою. Їм не вистачило всього 4 бали, щоб дістатися до ліку трійки найкращих у цьому розіграші. Але все одно вітаємо їх з непоганим результатом.
По поводу турнира хотел бы сказать, что классно, что летом все-таки в Виннице присутствует пляжный футбол. У нас много пацанов играют первый раз, получают классные эмоции. В принципе, всем довольны. По результатам, по какие у нас амбиции, пока тяжело сказать, поэтому мы так набираем по ходу турнира и будем смотреть уже. Сейчас три игры, две победы, для нас это уже очень хорошо. Дальше будем, значит, цепляться за какие-то призовые места стараться, а там посмотрим. Есть много опытных команд, хорошо, больше готовы здесь, получше играют. Но будем стараться.
І нарешті ми дісталися до, як то кажуть, винуватців свята. Третє місце і бронзові нагороди отримують ФК «Орлівка» під проводом Владислава Васалатя. Колектив здобув перемоги у вісьмох своїх противників, набравши таким чином 23 бали до свого активу.
Приймаємо участь, нам подобається організація, все класно. Як то кажуть, серед літа пограти в пляжний футбол супер.
От би ще взимку ще пляжного футболу не вистачає.
Організація бомба, все подобається. Надіюсь, що кожен рік будуть проводити.
Арі Арт Авто здобуває другу позицію та срібло з неймовірним показником забитих пропущених у плюс 32 голи. Також найвищий у них показник влучних ударів по воротах. Реалізували за увесь час вони аж 57 голів. Вітаємо Ігоря Рибачука та його футболістів з прекрасним результатом. Наслідком такої великої результативності є нагорода кращого бомбардира, яка дісталася саме гравцеві цього колективу. Також варто згадати, що після поточних змагань Рибачук та компанія поїхали на чемпіонат України з пляжного футболу, чим увійшли в історію як перша вінницька команда на цьому турнірі. Хлопці у підсумку зайняли третю позицію з чотирьох у своїй групі та, на жаль, не пройшли далі по турнірній сітці. Але навіть такий результат є достойним і можна з впевненістю говорити, що хлопці молодці.
І нарешті чемпіоном, який гарантував собі цей титул ще за тур до закінчення змагань, стає команда ФК «Сапфір». Вона встановила абсолютний рекорд, обігравши всіх своїх суперників і подолавши дистанцію без втрат у очковому доробку. Можемо також згадати історію і сказати, що частина гравців цього колективу вже неодноразово перемагала на змаганнях з пляжного футболу у складі Вінниці молодіжної. І от знову золото та кубок йде до скарбнички цих молодих, але вже досвідчених пляжних футболістів, з чим ми їх і вітаємо. В останній ігровий день відбулася церемонія нагородження, на якій вручили пам'ятні медалі, кубки для призерів змагань, а кожен колектив отримав пам'ятний подарунок. Організаційним комітетом також, окрім командних нагород, було нагороджено гравців у номінаціях. Найкращим голкіпером було визнано Олександра Турчика з команди «Сапфір», найкращим молодим гравцем став Віктор Щерба з цієї ж самої команди «Сапфір», а найкращим бомбардиром Микола Горєлов з Арі Арт Авто, а найкращим гравцем Микита Ганжа, Домашній маркет.
Preview.